І те, що слушно зауважив пан Сергій, що вона дійшла вже до передової лінії зіткнення чи до лінії фронту, це якраз і стверджує, показує і стверджує про те, що Україна в цій темі віддаляється від Європи, а не наближається до Європи і до Європейського Союзу. Тому мій підсумок і висновок. В принципі, можна досягти і до 28-го року всіх критеріїв, всіх вимог і стати членом Європейського Союзу. Але для цього потрібна дійсно стратегія, для цього потрібен фаховий уряд, для цього потрібні фахові рішення у всіх сферах. В першу чергу це стосується економічної політики, безпекової політики і. Без цього нічого із заяв, стверджень посадовців не буде, тому що я чую заклики щодо руху до Європейського Союзу. До речі, ми були першою політичною силою, партією, яка проголосила на політичному державному рівні, що ми є носіями європейської ідеології, членство України в НАТО, в Євросоюзі. Це записано в нашій програмі Української народної партії ще на початку 90-х років. Тому, виходячи саме із цього, я й можу сказати, заявляти можна все, що завгодно, папір, як кажуть, все витримує, а от цілеспрямованої політики руху України до Європейського Союзу я не бачив і сьогодні тим більше.
Сергію Володимировичу.
Ну, ви знаєте, коли я чую від віце-прем'єр-міністра, який відповідає за європейську інтеграцію, що ми досягли великого прогресу в питанні державного будівництва, то мені смішно стає. Та ми зруйнували державну службу, у нас не існує вертикалей, у нас не зрозуміло, у нас повний хаос в державному будівництві. Це по-перше. По-друге, от Юрій Іванович слушно згадав Польщу. А скажіть, будь ласка, а хто вдівав на голову полякам те, що вдівають на голову зараз нам? А скажіть, будь ласка, а коли в Польщі іноземці призначали суддів? А скажіть, будь ласка, а коли в Польщі іноземці керували державною часткою української економіки, ну, польської економіки? Скажіть, будь ласка, всього декілька тижнів назад поляки прийняли рішення про ліквідацію їхнього НАБУ. Бо вони сказали, що не може існувати виокремлена структура боротьби з корупцією. Я категорично погоджуюсь з Юрієм Івановичем, який каже, і це підтверджують соціологічні дослідження, що за останні декілька, ну, десяток років корупція тільки збільшилась, а не зменшилась. І це означає, що ці органи не справляються з основним завданням. Ці ж органи створювались не для того, щоб створити НАБУ. Вони створювались для того, щоб зменшити корупцію. Оце мета. А якщо корупція збільшується, а ці органи 10 років, не вчора створені, працюють, то це означає, що вони неефективні. А скажіть, будь ласка, а в якій країні Євросоюзу є пожиттєві так звані пепи, політичні особи? А скажіть, будь ласка, в якій країні Євросоюзу оце пепство одівалося заднім числом на людей?
От Юрій Іванович давно не в парламенті, але прийнявши закон 2 роки назад, його зробили знов політично залежною особою з величезною кількістю обмежень не лише його, а й членів його родини. Він давно не в активній політиці. Навіщо це робиться? І я мав можливість, правда, це був попередній склад Єврокомісії, коли приїжджав в Україну віце-президент Єврокомісії Домбровскіс. Я його запитав тоді, просто відкрито і відверто. Я сказав: скажіть, будь ласка, а чому до України на шляху до ЄС виставляються одні умови, а на той момент до Грузії, яка разом з Молдавією йшла з нами, з Молдовою, Молдова, Україна, Грузія, ми йшли тоді втрьох. А чому для Грузії виставляються абсолютно інші питання, інші вимоги, значно менші, значно, ну, менш радикальні? Ну, він мені сказав: ти знаєш, ми ще не відірвали Грузію від Росії. Я кажу: то ви що, якщо ви вважаєте, що ви нас відірвали від Росії, то тепер над нами можна знущатись? І проблема ж в чому? Якби нам пропонували якісь речі, які ефективно працюють в Європейському Союзі, да нема питань. Ну нема питань. Беремо польську модель судоустрою, застосовуємо до України. Нема питань. Нам же вигадують якісь ексклюзивні речі. Нема в жодної країни Євросоюзу процедури, де іноземці призначають або визначають доброчесність суддів. Нема такого. В Україні є. А чому так? Ми що, меншоварті? Що українці здатні лише гинути за європейські цінності, а не здатні обрати трьох членів дорадчої групи експертів, яка буде обирати суддів? Так це абсурд. Ми не меншоварті. Ми велика нація, яка сьогодні боронить Європу від російської навали. І ми точно можемо знайти самі трьох людей, які будуть нам обирати суддів або визначати їх доброчесність. На жаль, як тільки ти цього питання торкаєшся, починають кричати: відкат від реформ, назад, ви тут на нас тиснете, всякі нісенітниці. Це перша частина. Друга частина. При всій повазі до наших європейських партнерів, але наші європейські партнери давали позитивні висновки на всі закони по судовій реформі, починаючи з 2000, напевно, 4 року. Реформа Януковича мала позитивний висновок європейських партнерів. Реформа Конституційного суду, яку провів Петро Олексійович Порошенко, яку зараз всі критикують, мала позитивні висновки наших європейських партнерів. Так може, давайте якось по-іншому вести перемовини з нашими європейськими партнерами? Можливо, давайте ми скажемо так, і я тут повністю погоджуюсь, ми повинні адаптувати наше законодавство до законодавства Європейського Союзу. Нема питань. Але покажіть мені, де оце це, що нам зараз одягають на голову.
Якщо адаптувати європейське законодавство, ми за. Якщо бути піддослідними мишами для якихось експериментів, ну я проти. Я не знаю, як інші колеги, я особисто проти. Я не хочу бути піддослідною мишею. Я хочу розуміти, що ми будуємо європейську країну, а не якусь невідому країну. І що наші хлопці гинуть не за те, щоб хтось інший, а не українці, визначали свою долю на своїй богом даній землі. От я тільки проти цього. І я ж кажу ще раз, коли я чую бравурні доповіді при всій повазі до пана Тараса Качки, і коли він, я ще раз підкреслю, коли він говорить, що у нас великий прогрес в питанні державного будівництва, а я бачу, як працює державний механізм в повному хаосі, я не бачу там прогресу. Покажіть мені, де прогрес. Покажіть мені, де прогрес, який дозволить українцям отримати якісну державну службу. Я не бачу цього.
Качка каже, що всі рекомендації ЄС буде внесено до національної програми адаптації. Хотілося б, ця історія була не лише на папері, а дійсно імплементована в державну програму.
Так давайте візьмемо рекомендації ЄС на судову реформу Януковича.
Юрій
Там теж були рекомендації ЄС. Він же тоді йшов в Євросоюз, Янукович, ви ж пам'ятаєте.
Івановичу, ви кажете про те, що ви працювали тоді у Верховній Раді, коли на законодавчому рівні вносили вступ України до Європейського Союзу та вступ України до НАТО. А чи можете ви пояснити, що зміниться для простого українця, якщо ми вступимо до Європейського Союзу? І також, що стосується поєднання сільського господарства України і сільського господарства Європейського Союзу. Бо, наскільки я розумію, наскільки я для себе це оцінюю, аналізую, нас там точно не чекають, і там є статті, які протирічать вступу України до Європейського Союзу. Будь ласка.
Ну, спочатку <clears throat> одне уточнення щодо там урядових програм. Я в 92-му році очолив Міністерство охорони довкілля, пізніше ядерної безпеки. І ми одразу ж почали екологічне законодавство формувати на основі європейської практики. Тобто всі наші екологічні закони, це більше 20 законів, до речі, це прогрес в охороні довкілля і у протидії глобальним змінам клімату також відмічено як позитив України. То хочу зауважити, що оце і є наша робота в 90-х роках щодо ухвалення тих законів, які повністю кореспондувалися із європейською практикою. Тепер, якщо говорити про те, що нас очікує у Європейському Союзі, ну, показує практика всіх членів Європейського Союзу, особливо та хвиля, яка була після розпаду Радянського Союзу, ну, країни Східної Європи, що життєвий рівень покращується, суттєво покращується, економічна ефективність країни Європейського Союзу суттєво покращується. Хоча проблеми також суттєво збільшуються. Наприклад, прибалтійські Колишні Прибалтійські республіки, а тепер Балтійські країни, за рахунок цієї міграції, ви говорили про те, чим тримати в Україні, то, на превеликий жаль, навіть і в таких країнах, і розвинутих країнах, де соціальні стандарти набагато вищі за українські, я кажу про Латвію, Литву, Естонію, де там ВВП на душу населення там вже досягає 30 тисяч доларів, на відміну від українського ВВП на душу населення, яке там на рівні Молдови.
Угу.
То, тим не менше, багато того, що пов'язано із економічною ефективністю, відкриті двері Європейського Союзу і членство, ну, не покращують. Ви згадали тему сільського господарства. Дійсно, Україна має унікальну географічну і Богом дану землю, яка може давати без великої хімії найкращі і найвищі врожаї в Європі, ну а відтак, і якщо ми станемо членом Європейського Союзу, в Європейському Союзі. І це лякає, особливо ті країни, які, наприклад, сусіди України, Польща там, чи Румунія, там, чи Словаччина, що український сільськогосподарський потенціал загрожує їхньому фермерству. Ви ж знаєте, що все фермерство Європейського Союзу на дотаціях і великих дотаціях, і вони бояться, що вони втратять можливість отримати все те, що вони сьогодні мають за рахунок появи нового такого потужного конкурента у сільськогосподарському виробництві. Тому треба бути, ну, не тільки отак, знаєте, райдужно говорити про те, що членство в Євросоюзі вирішує всі наші проблеми. Деякі проблеми, як приклад Прибалтійських республік колишніх, показує, що загостряться, особливо з міграцією, враховуючи те, що Україна вже втратила колосальні трудові ресурси, і багато із тих, хто змушений був покинути Україну на початку широкомасштабної агресії, вже не повернеться. Але можу однозначно стверджувати, що за політики перспективної, за політики, яку будуть відчувати громадяни в Україні кожного року на своєму столі, і за політики, коли не чергові вливання на кожну там дитину, а політики відновлення народжуваності в Україні після війни, а це системна проблема, її реалізовувала, до речі, Чехія в свій час, то можна очікувати, що Україна не тільки інтегрується в Європейський Союз, стане членом Європейського Союзу, а стане одним із найперспективніших за темпами економічного росту країн Європейського Союзу. Але це треба абсолютно інша державна політика в усіх сферах, без винятку. Але в першу чергу це стосується політики, яку генерують парламент, уряд, президент.
Сергій Володимирович, можливо, потрібно зосередити політику на питаннях всередині України і перестати настільки бігти і чіплятися за будь-які можливості вступу України до Європейського Союзу?
Ні, дивіться, <clears throat> ми чого...
Ми просто стільки про це говоримо відверто, скільки я себе пам'ятаю, ми стільки йдемо в НАТО і стільки йдемо до Європейського Союзу.
Дивіться. Ви добре, ні, я з вами готовий не погодитись. Послухайте, я пам'ятаю часи, коли ми, ну, не те, що не йшли в НАТО, пам'ятаєте, були кульки в парламенті НАТО, ні, заблокований парламент. І ситуація була така, що іще перед російською агресією, яка почалась у нас в 2014 році, у нас суспільні настрої були не сильно за НАТО, до речі. У нас лише збройна агресія Російської Федерації змінила цей баланс кардинально, тому що люди зрозуміли, що без участі в глобальній системі колективної безпеки, ну, насправді ми не захищені від Росії. Бо ми, на жаль, ми географічно так розташовані, що ми маємо величезний кордон з ними, і нам прийдеться з цим жити кордоном. І ми розуміємо, що ми самотужки не зможемо впоратись, враховуючи наш економічний потенціал, їх економічний потенціал і так далі. Але коли ви говорите про треба нам рватися в Європейський Союз чи не треба, так давайте ми спочатку визначимо, що громадяни України взагалі собі уявляють під вступом в Європейський Союз. Ну, я думаю, що там якась частина людей думає, що я буду лежати на дивані, у мене буде чарівна паличка, і мені почнуться сипатися євро з неба. Ну, люди ж так, напевно, думають, що, знаєте, якби я був в Радянському Союзі, я би пожартував так, що кожен думає, що вступом в Європейський Союз і настане комунізм. Ну, так не буде. І, до речі, в Європейський Союз країни заходили по-різному. Так, були ефективні країни. Я, до речі, з одного боку погоджуюсь, що Польща продемонструвала наприкінці серйозне зростання добробуту людей, але в перші роки перебування в Європейському Союзі не все було там так солодко. А Болгарія і Румунія іще більш складні історії. Все залежить від того, від готовності, і тут я повністю погоджуюсь з Юрієм Івановичем, все залежить від готовності країни проводити реальні стратегічні реформи. А для цього потрібні серйозні фахові люди, які мають візію, які розуміють, що ми робимо, навіщо ми робимо і куди ми йдемо. І якщо ми синхронізуємося з базовими економіками країн Європейського Союзу, то нам стане легше, але при цьому ми повинні розуміти теж одне єдине, і це чесно. Кожна країна Європейського Союзу захищає в рамках Європейського Союзу свої інтереси. Ніхто не буде захищати інтереси України в рамках Європейського Союзу. Не буде Німеччина захищати інтереси України. Не буде Франція захищати інтереси України в рамках Європейського Союзу.
Кожен буде захищати своїх фермерів, своїх сталеварів, своїх вчителів і так далі, і так далі, і так далі. А для цього нам треба, по-перше, мати сильну економіку для того, щоб ми могли конкурувати або хоча б бути на рівних. По-друге, нам треба мати сильну команду, яка буде працювати на рівні уже навіть після вступу в Європейському Союзі для того, щоб ефективно відстоювати наші інтереси. Це завжди буде конкуренція. Ну якщо ви подивитеся на Європейський Союз, він злагоджений лише зовні. Але всередині іде дуже велика кількість дискусій і дебатів. І я ще раз підкреслюю, ніхто, крім нас, в рамках Європейського Союзу не буде захищати наші права. Це наша робота.